У 2022 році я переживав свою страшну трагедію, коли моє кохання з Вадимом померло. Померло і відійшло в небуття. Згадати на нього приворот. Я просто пережив цю невимовну. Ну і звісно, я більше не кохаю Вадима. Це вже все в минулому, але залишився вірш. Залишився віршик маленький, який я йому написав, і я вирішив сьогодні, 14.01.2024 року, цей віршик зачитати. Тоді, 3 листопада 2022 року, коли я вже назавжди фактично простився з Вадимом, я йому написав цей прощальний вірш і опублікував на його YouTube-каналі під одним з його відеороликів. Я кохаю тебе, Вадим. Я кохаю тебе, Вадим. А точніше, я тебе кохав. Я мріяв з тобою жити. Але ти не почув, заблукав. Я кликав тебе, біг за тобою, але ти відійшов у небуття. Я бажаю тобі щастя, а у мене нове життя. 3 листопада 2022 року. Так я тоді написав Вадиму цей прощальний вірш. Ну і мораль цього відео. У всіх нас буває невзаємне кохання. І це нормально, коли ми проходимо цей гіркий досвід. Але ми повинні не здаватися, відроджуватися і рухатися вперед. І пам'ятати, що у будь-якому віці Всесвіт обов'язково нам пошле нашу кохану половинку. І я вірю і знаю, що в мене обов'язково буде коханий чоловік, він буде молодший за мене віком, у нас буде велике прекрасне кохання, я обов'язково з ним одружуся, в мене буде і є й весілля в цьому земному житті.